Вакцинація, ви за чи проти? І які показники зараз, наприклад, в Україні або в вашій практиці, що людина, яка вакцинується кожного року від грипу, або не хворіє, або хворіє, але з легким перебігом захворювання?
Ну, якщо ми хочемо знизити ризик смерті від грипу, ми не можемо таким чином вакцинацію від грипу запобігти захворюваності на грип. Але перебіг захворювання на грип, ми ж спілкуємося з нашими колегами, анестезіологами, реаніматологами. Це не говориться на широкий загал, але ви навіть не уявляєте, скільки людей померло цього року в цей осінньо-зимовий період від грипу, від ускладнень, від пневмонії. Це дуже серйозна проблема, і особливо групи категорій ризику, пацієнти з цукровим діабетом, пацієнти старшого літнього віку. Це обов'язкова історія.
Тобто ми говоримо зараз, щоб нас добре зрозуміли наші глядачі, що померло багато людей, ті, які були в першу чергу в зоні ризику.
Тобто
Тобто не потрібно там 20-літньому зараз там хлопцю або дівчину думати про те, що без вакцинації вона помре, але якщо у вас є проблема хронічного, в першу чергу, формату, там люди, які хворіють, а тим паче люди, які хворіють вже не перший рік, то було б доречно. Я перехворів, <laughs> Дмитро, ви знаєте, я перехворів в цьому році грипом, це був грип типу Б. Ну, чесно кажучи, я пам'ятаю, що я в своєму житті хворів так тільки один раз, це все своє життя. Мені було десь років 12, пам'ятаю, що бабуся мене там тоді виходжувала. Але цей раз, коли я захворів, це просто була біда. Ну, тобто я 4 дні помирав і воскресав. От я можу так, от якщо пояснити, що з того було, я помирав і воскресав. І я, чесно кажучи, думав, що я з цієї ситуації ніколи не вийду. Просто ці дні тягнулися вічно. Тому я задумався перший раз, як людина, яка не любить ніякі там вакцинації, не тому, що я там антивакцинатор, а просто тому, що я розумію, що там хороший раціон, там харчування, сон, тренування, типу, це запорука. Але я задумався перший раз за вакцину від грипу, тому що не хочу я хворіти таким чином, як я хворів цей раз.
І вакцинація, вона суттєво знижує ризик ускладнень таких досить потужних.
Так, перебіг просто легше буде набагато.
Да?
тут питання, що для фармкомпаній дуже складно вгадати, який штам грипу чи там вірусу буде наступним в наступному році, бо їх є сотні. Тобто вірус постійно мутує, і нам треба ось цей меч, щоб вгадати, щоб наша вакцина і той тип вірусу грипу, який виник, співпали. Друге питання в тому, що навіть якщо ми не вгадаємо, вакцинація від вірусу грипу знижує ризик цих ускладнень від будь-якого типу грипу.